Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Запоріжжя область, що чекає, що буде. Тому що новини у нас не дуже гарні. Ну, по-перше, нагнітають, по-друге, війна, і треба дивитись. Давайте, мої хороші, бо ворог активний, не розуміємо, що очікувати від нього. Тому дивимось. Запоріжжя. Найближчі дні. Не забувайте підписуватись. Захист працює. Гучно може бути, дуже гучно. Показує, що отак моторошно, страшнувато, незрозуміло, де бахає. От як чуємо, не можемо зрозуміти і як немає інформації, але може якийсь день випасти теплий потім, що буде, незважаючи на ці проблеми, ще тепло і прекрасно. Щось збирається ворог робити. Тут явно видно, що буде якийсь гібридний масований, але у вас більше його цікавлять ситуації і об'єкти біля води. Дивіться, в чому момент? Може бути таке, що обстріляє багато міст, а не вас. І ви будете, знаєте, в такому стані, а, ну, значить, не до нас. Ви якось ідете Запоріжжя ворога за іншим сценарієм, а тебе я обстріляю там не вночі, а вдень, наприклад. Бо карта прокляття в нас говорить про те, що повторюється ситуація. Угу. Ворог до чогось готується. Повінь у нас не скоро, це десь 2 тижні. Ми ще подивимось на повінь. Буде якийсь великий вогонь в ці дати. Лікарні і чомусь маленькі будинки, просто пустирі. Такі об'єкти. <clears throat> Запоріжжя. Найближчі дні, давайте дивитись. Смерть іде, є загроза. Важко на фронтах. Вогонь великий на фронтах і є загроза для об'єктів біля води на воді. Знову ж таки показую.
Загострення йде. Ворог дуже активним буде в ваш бік. Розвідує, винюхує, робить свою потім справу. І каже, є таємна інформація по фронту, її не відразу озвучать, туди підтягнуть резерви, сили дадуть на фронт. Але дуже загрозлива ситуація. От як ворог що зробить таке, що просто буде мати перевагу зненацька, хоча не повинен був. ДніпроГЕС найближчі дні. Є загроза порт, і біля Дніпрогесу є загроза вогню. Це пов'язане знову ж таки, ми десь його підіб'ємо на фронті з повітря, десь не дамо йому пройти, десь виб'ємо його особовий склад, а він просто буде як звір. Запоріжжя найближчі дні. Знову порт, об'єкт на воді і в районі гучно. До центру хочу. Околиці дивлюсь, до центру хочу. Тут є загроза прильотів. Прям прильоту. Василівка найближчі дні. Василівка найближчі дні. У них щось детонує, але вони туди сили підтягнули. І нам треба укріплюватись. Вони будуть штурмувати. У них є якийсь план рухатись звідти. Вони будуть намагатись хоч десь пройтись. Тут дуже багато дронів, дуже багато. Ворожих. Угу. Ми чомусь не можемо там стати в перевагу в небі. Не виходить. Гроші треба, вкладатись треба, допомогу туди треба. Мелітополь найближчі дні. Мені таке відчуття, що він зараз повідкриває всі фронти і якийсь взагалі вистрелить інший, не той, на який ми розраховуємо. Курськ треба дивитись. Мелітополь, там прильоти, там руйнація, там по інфраструктурі, там ми атакуємо і збиваємо. Десь, може, навіть в якийсь склад дронів влучимо, бо показує, що у них дрони детонують. Бердянськ найближчі дні, Бердянськ найближчі дні. Порт, інфраструктура, там вогонь. Дуже вдалий буде постріл. Наш. ЗАЕС найближчі дні. <clears throat> ЗАЕС найближчі дні.
От показує дослівно, туди йде смерть, там щось відбувається на території, там у них не все добре. Я не бачу вибуху, я бачу, що у них там якась біда на території. ЗАЕС найближчі дні. Там будуть вибухи поруч, от як і біля води, або біля цього ставку будуть вибухи. Роботи на найближчі дні. Ну, там є концентрація уваги, туди будуть іти резерви. Тут показує карта мага, це наша центральна влада. Військові активізуються, тобто, якщо там десь ми... А ми дивились в попередніх відео, що нам доведеться десь, можливо, відійти, але це не значить, що це, ну, все, поразка, ні. Будуть ворога вибивати, будуть. Нам ще минуле відео йшло так, що ми там можемо трошки відійти і іншим шляхом йти вперед. Тут є для ворога загроза насправді. Ніхто нам не скаже в цей раз, якщо б навіть і буде наступ на Запорізькому. Відразу ніхто не скаже. Але такі думки і плани є. Як вони реалізуються, треба час. <clears throat> Оріхів найближчі дні. Оріхів. Смерть іде. Тут є загроза. Ну, ворог не зайде, не дійде, але тут важко. Тут як ми не готові. Якщо він сильніше тиснув або сильніше, він десь прорветься, може прорватися маленькими групами, нам якусь біду там робити, ми відіб'ємо. Але якщо він трошки інакше зробив би, то нам були б інші великі проблеми. Там є прогалина в захисті насправді. І ворог цим користується будь-якою, знаєте, нашою слабиною. Пробиває шлях вогнем. Гуляйполе найближчі дні. Бережемо, стоїмо, також таємна інформація. Є втрати наших військових, але поки, ну, погано, але стабільно. І ми ще щось зможемо підбити там, збити в небі. Не відразу скажуть, або літак, або гелікоптер, щось невеличке. Так, зіб'ємо щось ворогу. Вільнянська найближчі дні, Вільнянська найближчі дні. Треба захищати місто, бо ворог готується. В передмісті гучно. Може бути прильоти по місту, є загроза для цивільних.
Я думала, у мене, але він нібито б'є по військових, як ворог каже, а влучає, бачите, вогонь, діти, жінки, по цивільних б'є. Будуть намагатися наші захистити, але як від якоїсь зброї ми не маємо захисту. Тобто для Вільнянська є загроза, а район? А в районі гучно. Гучно. Там буде літати, може бути і артой намагатись добивати. Він буде кошмарити, Вільнянськ. Він буде підкошмарювати ворог. Але ви якось, ну нічого такого, що вас здивувало, я поки що не бачу, що прям, знаєте, краще б щось радісне, да, сказали? Давайте Токмак Пологи. Я пропустила. Не хотіла дивитись щось мені, знаєте, як відводить і все, Токмак найближчі дні. Прильот по їх складу, по базі. І звідти щось до нас летить. Там дуже гаряче. От вони там, до речі, трошки бояться, що ми будемо рухатись в тому напрямку. І самі готуються кудись виступати, але їм як перекрито нормально шлях. Ворог звідти не буде наступати. Так, як він хоче, в нього можливості немає. Він несе там втрати великі. Пологи найближчі дні. А тут є таємна інформація, нам треба кудись влучити, а ми, ну, не дуже виходить. Вони тягнуть туди резерви, Пологи, і ми будемо їх вибивати. Гучно, там в Пологах є загроза для цивільних, тому що будуть вибухи. І по живій силі ворога, і по техніці.